Вітаю усіх глядачів у своїй постійній рубриці «Адвокат-експерт» на моєму YouTube-каналі. Я сподіваюся, що ви вже підписники цього каналу, адже тут актуальні новини національного законодавства, які стосуються питання проходження військової служби, питань мобілізації, перетину кордону та багато чого цікавого. Якщо ви це ще не зробили, то очікую, поки поставите дзвіночок і підпишетесь на канал. А в цьому випуску ми будемо говорити про запропоновані Кабінетом міністрів України зміни саме законопроектом 10449. І стосуватися вони будуть того, що територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки розширили повноваження. Як вам така ідея? Але чого вони стосуються розширення цих повноважень, давайте з'ясовувати разом. Отож, цим законопроектом запропоновано додати до Кодексу України про адміністративні правопорушення нову статтю, статтю 283 з позначкою 2. Що ж вона передбачає? Передбачає особливості провадження у справах за зверненням територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Частина перша. Провадження у справах за зверненням територіального центру комплектування та соціальної підтримки при здійсненні ним визначених законом повноважень здійснюється на підставі заяви щодо тимчасового обмеження фізичної особи у праві виїзду за межі України на строк до виконання такою особою вимоги ТЦК військовозобов'язаним або резервістом, тимчасового обмеження фізичної особи у праві керування транспортними засобами на строк до виконання такою особою вимоги ТЦК військовозобов'язаним або резервістом, накладення арешту на кошти та інші цінності фізичної особи, що знаходяться на рахунках та на зберіганні у банках чи інших фінансових установах, небанківських надавачах платіжних послуг або на електронні гроші, що зберігаються на електронних гаманцях, в емітентах електронних грошей, на рахунках у цінних паперах, у депозитарних установах на строк до виконання такою особою вимоги ТЦК про виконання обов'язку військовозобов'язаним і резервістом. Це означає, що відповідно до цієї норми територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки надається право звернутися до суду, а саме до місцевого суду як адміністративного, для розгляду питання про накладення на військовозобов'язаних певних обмежень. Перше – це обмеження у виїзді за кордон. Друге – це обмеження у праві керування транспортним засобом. І третє – це обмеження щодо блокування ваших будь-яких рахунків і використання їх переказів коштів, зняття готівки і таке інше.
За що ж може бути таке звернення працівниками територіального центру комплектування та соціальної підтримки? Правопорушення, вчинені статтею 27 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. У разі невиконання під час мобілізації військовозобов'язаним чи резервістом обов'язків, передбачених частиною 3 статті 22 цього закону, та за умови відсутності можливості Національною поліцією здійснити адміністративне затримання та доставлення військовозобов'язаного чи резервіста протягом 15 днів до ТЦК, керівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки протягом 5 днів надсилає громадянину в електронній формі, у разі якщо громадянин зареєстрований в електронному кабінеті призовника військовозобов'язаного резервіста, або в паперовій формі засобами поштового зв'язку, рекомендованим листом з повідомленням про вручення на адресу місця проживання громадянина вимогу про виконання обов'язку військовозобов'язаним резервістом. Частина 3 статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію передбачає: під час мобілізації громадяни зобов'язані з'явитися військовозобов'язані та резервісти, які приписані до військових частин для проходження військової служби у воєнний час або до інших підрозділів чи формувань для виконання обов'язків за посадами, передбаченими штатами воєнного часу, на збірні пункти територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки у строки, зазначені в отриманих ними повістках або мобілізаційних розпорядженнях. Що це означає? Це означає, що притягувати до адміністративної відповідальності у судовому порядку зможуть тих осіб, які отримали бойові повістки або мобілізаційні розпорядження. Про що йде мова? Після отримання вами повістки про уточнення облікових даних ви зобов'язані з'явитися до ТЦК. Коли ви з'явилися до ТЦК і надали ваші усі відомості про облікові дані, про наявність або відсутність у вас підстав для отримання відстрочки від мобілізації, вам вручають направлення або повістку про проходження військово-медичного огляду. За результатами проходження цього огляду, коли вас визнають придатними до проходження військової служби або обмежено придатними до проходження військової служби, то вам вручається повістка. Повістка бойова. З'явитися на збірний пункт або у військову частину, або мобілізаційне розпорядження з тією ж самою метою. І ось неявка за цією повісткою не передбачає одразу складення чи внесення відомостей до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань і не передбачає відкриття кримінального провадження, а передбачає те, що Тепер можуть керівники територіальних центрів комплектування впродовж 5 днів, коли ви не з'явилися за цією бойовою повісткою, звернутися до суду місцевого про притягнення вас до адміністративної відповідальності на строк, поки ви не з'явитеся до цього навчального центру, пункту збору або до військової частини. Яка відповідальність? Відповідальність – це обмеження. Обмеження у праві виїзду за кордон, яке буде діяти до того моменту, поки ви не з'явитеся у цей пункт збору, місце, яке визначено у бойовій повістці або мобілізаційному розпорядженню. Друге, це може бути обмеження у праві керування транспортним засобом на строк, поки ви не з'явитесь у цю військову частину, навчальний центр або пункт збору. Ну і третій момент – це блокування ваших рахунків. Прогнозую, якщо буде, наприклад, прийнята ця норма, ці запропоновані зміни, то в даному випадку будуть одночасно клопотати про застосування усіх трьох стягнень. Про те, як будуть діяти суди і яка буде судова практика з цього приводу, поки вдається тільки гадати, тому ми цього робити не будемо. Потрібно знати про те, що станом на сьогодні відмова від отримання повістки, наприклад, бойової або мобілізаційного розпорядження, вона не несе за собою відповідного кримінального злочину чи відповідальності кримінальної, а передбачає лише адміністративну відповідальність. Якщо ж відповідні зміни приймуться і ви отримаєте бойову повістку або мобілізаційне розпорядження, то це буде підстава для притягнення вас до адміністративної відповідальності шляхом накладення відповідних обмежень щодо виїзду, права керування транспортним засобом або блокування ваших рахунків. Напишіть, будь ласка, як вам такі зміни. І я думаю, що ці зміни швидше всього будуть проголосовані, але ми побачимо далі, як будуть розвиватися події щодо правок до цього законопроекту і чи Верховна Рада піде на такі обмеження. Тепер ТЦК у короткі строки будуть мати можливість звернутися до судів, і лише суд буде вирішувати питання про можливість накласти такі обмеження. Чи будуть такі обмеження дієвими та ефективними, побачимо у подальшому. А ви, будь ласка, підпишіться на канал, поставте свою вподобайку, адже у наступних і попередніх випусках ми говоримо про нові запропоновані зміни з питань мобілізації, відстрочки від мобілізації, перетину кордону та проходження військової служби. До зустрічі у нових випусках.